Ось, друзі, недавно я знімала відео м'ягесенької малишки сосни Веймутової. Подивіться, яка вона красуня. Я не підходила до цих трьох, але дивіться, ось тут гілка чомусь впала, не знаю. Вона м'ягенька-м'ягенька, дуже м'ягесенька. Вона на кінчиках така, як, бачите, м'ягусінька. Я її глажу, а вона як кульбабка. Ось, не знаю, що трапилося. А, зламалася. Да, розламалася гілка. Але ось, подивіться, яка вона гарна. Гарнесенька, гарнесенька. Я прямо мрію посадити в себе в дворі одну таку красуньку. Правда, я не знаю, як вона переживе Новий рік, тому що тут в парку їх підрізають на Новий рік, крадуть ялинки. Сосни, ялинки просто крадуть. А працівники парку перед Новим роком поливають ці ялинки і сосни якимось таким білим розчином зверху, щоб не крали маленькі ці сосни. Але скажу вам чесно, де я бачила такий масив сосон, все одно попідрізали. Дивіться, просто я хотіла вам показати. Хто хоче собі купити таку красоточку, дивіться. Ну реально, вони гарні. А мій чоловік там гріється на сонечку. Ось. Дивіться. Вони дуже гарні. Тут вони ще молоденькі. І ростуть три. Бачите, одна підсаджена зовсім молодша, ті дві старші. І молодшу підсадили спереді, щоб вона мала більше світла, бо якби її підсадили ззаді, вона б, ну, не змогла рости. Вони б, оці дві старі, її просто придушили. Але ось, подивіться, яка в них гарна крона. Шишки в них, звичайно, не такі, як сосни чорної. В сосни чорної вони такі маленькі і такі товстенькі, а ці довгі і ось бачите, ця маленька, а ця вже прямо доросла. Ця доросла. В неї не така Структура, архітектоніка дерева ось така. Бачите, не така, як в сосни чорної. В сосни чорної більш покрученіша, а тут така більш і така більш густіша, а тут така більш повітряніша. Якщо вам хочеться таке повітряне дерево, ось тут хтось має собі гніздечко таке гарне, примостив. Ну, вони гарні. Якщо вам хочеться купити таку сосну, вона дуже-дуже гарна. Ну, вона не маленька, вона явно не маленька. Ось. Але структура її дуже гарна. І ці хвоїнки дуже м'ягенькі. Якщо вам хочеться такі, о, до речі, я знайшла, зразу покажу вам. Ось, бачите? Це досить, вона довга, тому що у сосни чорної шишки короткі, ну ви всі бачили, короткі і повненькі, а у веймутої ось такі. Ось, це їхні шишки. Ну, це красотка, красотка. Вона, тут я бачу, що попадали після. Ось, такі в неї довгі шишки, худенькі. Ця просто відкрита, вже насіння з неї ось повипадало, а це ще поки що закрита. На верхівках вони, зараз я вам покажу, я приближу її. Ось так виглядають. В тої маленької там прям, ну, там декілька штучок тільки. І все. А ця доросліша вже має більше. Там вони її підчищали, бо деякі гілки випадали, але взагалом вона дуже гарна. Це майте собі на увазі. Ось красота, м'ягенька, пухнаста красота, яка потребує <laughs> немаленької території. Ось так.